Ох, уже цей Бердичів і його міський голова. Здається, немає в області міста, куди б їх так часто запрошували на відкриття нових об'єктів. І ось знову маєш. Протягом кількох годин потрібно тричі перерізати стрічки у різних кінцях міста. Керівники Житомирщини не особливо намагаються приховати радість. Сьогоднішня поїздка до Бердичева підтверджує думку, що у своєму розвитку Житомирщина не пасе задніх. Більш того, щодо об'єктів соціальної сфери, то останнім часом на Поліссі їх відкрили чи не найбільше за інші області. Хто радів, мабуть, палкіше за очільників Житомирщини, то це мешканці району цукрорафінадного заводу. Особливо та їхня частина, котра стомилася вже міркувати над тим, де залишити свою дитину на час, поки вони, батьки, на роботі. І хіба, питають нині, не символічно, що на їхній вулиці Червоній розквітла, тобто запрацювала «Калинонька», дитячий садок номер 2.
Дитина так грається в нас у дворі, у нас там не дуже, звісно, дитяча площадка, можете побачити, бо тут одразу п'ятиэтажка. Ну, а так, звісно, дитинка буде зайнята і буде гратися і общатися більше з дітками. Ну, звісно, ми раді, що тут у нас буде вже садик.
Які враження у вас від того, що ви тут побачили?
Приємні. Дуже все красиво, все нове. Дуже подобається.
Один із головних героїв свята – бердичівський міський голова. Свого часу, зізнається, дехто йому пророчив, що не дійдуть, мовляв, у влади руки до окраїн.
Коли я розпочинав свою діяльність, мені говорили так: ви знаєте, що, Василь, оце ви тут по цих районах наших поїздите, ви там собі будете в центрі займатися містом, а тут ми будемо забути. Ви знаєте, що цей район, як і інші, не забувається. Почали з амбулаторії, далі пішла школа. Сьогодні ми відкриваємо чудовий, прекрасний садочок. Я думаю, що він сьогодні буде один із кращих в місті. Тому я від щирого серця вітаю з таким святом. Хотів би, щоб народжуваність у Бердичеві зростала. Я переконаний, що в цьому районі вона піде різко вверх.
Це у Житомирській області відкрили сучасний центр жінки та перинатальний центр, нагадує губернатор області Сергій Рижук. Це Житомирщина є взірцем для інших у питанні охорони здоров'я дітей та дорослих. Тож відкриття у Бердичеві нового дитячого садка, резюмує, виглядає на цьому фоні цілком логічним.
Наша область тримає перше місце по будівництву і відновленню дитячих садочків. Ми вже їх побудували, конструювали і повернули назад дітям, які були забрані раніше недобрими дядями і батьками, майже 120. На черзі ще 400. І таким чином в 2013 році ми остаточно, цілковито, повністю скрізь забезпечимо наших дітей гарними, затишними, сучасними дошкільними Установами.
Така калинонька будь-який район зробить схожим на центральний, вважає голова Житомирської обласної ради. Область з готовністю підтримує активних та ініціативних. А саме такою, на думку Йосипа Запаловського, є у Бердичеві влада.
Треба допомагати тому, що хтось робить, в кого є ініціатива, є бажання. А бажання у влади міста Бердичева і в жителів міста Бердичева є. Тому що ви місто, яке одне з самих патріотично налаштованих людей тут живуть до свого міста. Ми це знаємо. І я хотів би на завершення сказати слідуюче, що обласна рада буде й надалі підтримувати фінансово, матеріально всі ті починання, які робляться в місті Бердичеві, тому що ви робите це все для людей.
Сподобалося у Бердичеві і директорові науково-дослідного інституту реконструкції Миколі Виговському, та так, що він вирішив продовжити у ньому свою діяльність.
Зараз ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію ще на один дитячий садочок, на садочок на Червоній горі. І я впевнений, що з такою підтримкою влади, я впевнений, що з таким мером, як у вас, ми обов'язково його спроєктуємо, побудуємо і теж своєчасно здаємо.
Гарне свято повинно мати гарне завершення. І раз уже відкриття другого дитсадка просто оповите символами вирішили високі гості, то не гріх буде забарвити його ще кількома висадженим кущем калини й українською піснею.
На Калиновом мосту, на реке Смородине, для тебя и для меня начиналась Родина, начиналась Родина чистыми криницами, голубой речной водой, алыми зорницами.